Привіт! Якщо ви плануєте їхати в Естонію, то ви маєте знати, що в Естонії є не тільки Таллін, а є ще таке чудове місто, як Тарту, яке дуже раджу відвідати. А от якщо ви живете в Естонії і жодного разу не були в Тарту, то тоді це справжній злочин. Швиденько збирайтесь і направляйтеся в Тарту. Звісно, в Тарту можна зробити собі стандартну екскурсійну програму по декількох церквах, головних вулицях, сходити в ботанічний сад, сходити в величезний технічний музей. Але все ж таки я б порадила насолоджуватись Тарту як просто містом, в яке можна приїхати і трохи відпочити. Не бігати як турист, а от саме як справжній мешканець Тарту насолодитися містом. Тарту – друге по величині місто Естонії, але насправді населення не дотягує і 100 тисяч. І 15 тисяч цього населення – це студенти. Тож у міста відповідний такий трохи розслаблений вайб. Плюс сюди останнім часом стали приїздити IT-компанії і стартапи з Талліна, тому що чомусь вважається, що в Тарту трошки краще. І Тарту менш русифіковане. Однозначно, менше російської мови в Тарту, тому якщо вам вже набридла ця російська мова в Талліні, всюди, де б ви не йшли, то раджу вам переїжджати в Тарту. Але Тарту все одно, звісно, так, там є російська мова також, так само, як і в Талліні, тому що це велике місто. Не сподівайтеся, що там не буде російськомовних. Будуть. У Тарту дуже-дуже багата історія, це старовинне місто, але про то я б зробила окреме відео. Зараз я хочу не про це. Тому що перед Яніпаєв, тобто перед днем сонячного рівнодення, я випадково потрапила на пісенний фестиваль. І тепер хочу, звісно, з вами поділитися, як можна взагалі провести день чи півдня в Тарту, так, щоб не бути туристом, але при цьому насолодитися містом. Так от, пісенний фестиваль. Взагалі дуже люблять в Естонії ці фестивалі пісні і танцю. Це вважається таким єднанням всього народу і проявленням культурної спадщини і нагадуванням всім, що хей, ось це наша культурна спадщина. Дійсно видовищні фестивалі, і проходять вони в Тарту, і проходять вони в Талліні. Не пам'ятаю, що в Пярну щось таке було. Якщо я помиляюся, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо хтось знає. Так от, фестиваль проходив цього року в Тарту. Я не знаю, як я так пропустила, але я випадково опинилася в Тарту саме в день фіналу, і мені дуже шкода, що я не знала заздалегідь, і в мене не було квитків. Але всі учасники фестивалю на фінальний концерт проходять вулицями Тарту. Величезною довжелезною ходою, співають пісень, можна подивитися національні костюми. Що цікаво, що в Естонії, так, Естонія дуже маленька, дуже маленька, але в кожному регіоні є свої особливості національного костюму. Плюс учасники фестивалю, вони демонстрували одяг з різних епох. Тож можна було подивитися із 1818 століття, і 17 століття, і більш-менш сучасні, послухати пісень, послухати музику, Подивитися, як вони вітають одне одного. Створюється такий неймовірно приємний вайб на вулицях. Тож, якщо у вас буде нагода, обов'язково приїздіть, але, на жаль, наступний фестиваль в Тарту буде 2029 року. Але наступного року буде в Талліні аналогічний фестиваль, мабуть, не аналогічний, а навіть трохи масштабніший. Тож, якщо ви думаєте приїхати в Естонію, дуже-дуже раджу приїхати в саме дні фестивалю пісні і танцю. Так, для розуміння масштабу цих всіх фестивалів на 100-тисячне місто приїхало приблизно 13-14 тисяч людей, учасників фестивалю. На фестивалі було 10 тисяч співаків і музикантів, 2300 танцюристів, 300 хорів, 150 танцювальних колективів і 17 закордонних естонських гуртів. Оскільки в цих всіх гуртах людей не зазначалось, здається, що точно немало. Так, звісно, деякі учасники були прям з Тарту. І що ще цікаво, що долучають сюди не тільки якісь такі дорослі колективи, але й маленьких дітей з садочків, з початкових шкіл. Так, звісно ж, школярів також долучають, і для всіх це таке просто свято єдності регіонів і поколінь. Що ще цікавого я помітила на цьому фестивалі або дізналася з розмов з людьми, те, що у естонців немає такої традиції мати в своєму гардеробі національний одяг. Все, що було на людях, це все орендоване або власність якихось гуртків, або спеціальних театральних студій. І такого, як у нас в Україні, майже у кожного чи у кожної є вишиванка в шафі, тут такого немає. Тут люди беруть все в оренду, і купити національний традиційний одяг коштує дуже-дуже дорого. Такого масового виробництва, як у нас, немає. Продають тільки щось автентичне. Ну, звісно, у нас теж автентичне дуже дорого коштує, але ось тут костюм може стартувати від 1000 євро запросто. Нам в Україні теж таке треба. Піднімаємо ціни на наше традиційне, якому вже по 100 років, так, щоб воно коштувало дуже-дуже дорого. А з другого боку, чому би нам не влаштовувати ось такі традиційні фестивалі пісні і танцю, тим паче, що нам вже давно пора розвіювати оцей міф, що козаки стрибали тільки або в синіх, або в червоних штанях, і все, і більше, крім оцих вінків, у жінок нічого не було, тому що наша культура неймовірно багата, і нам теж Є що показати, якщо ми почнемо влаштовувати такі фестивалі. Так, але це мрія. Особисто я, нафестивалившись, пішла відпочивати на берег річки Емайигі і випадково натрапила на кораблики, які катають по річці. Зізнатися чесно, тут в Тарту це видається як якийсь культ катання по річці і культ наявності човна в кожній родині, тому що дуже-дуже-дуже багато човнів, на невеличку річку, люди тут катаються. Навіть я чула від місцевих історію, що бувають такі тут перегони на воді, і за якими ганяється поліція. Тобто у когось по дорогах, а тут по річці. Річка насправді дуже маленька, дуже вузенька, але достатньо довга. Тобто є де розігнатися. З другої сторони річка трохи з вихилясами, є трохи поворотів, на яких можна подрейфувати на човні, якщо так можна казати. Але люди, які мешкають в Тарту, реально люблять чилити на воді. Тож можу порадити кожному зробити так само. Якщо ви вже нагулялися по місту і ви натомилися, дуже раджу покататися на човні. Або якщо просто вам хочеться покататися на човні, то будь ласочка. Насправді в Тарту є декілька човнів, от такі, які катають туристів. Є один такий дуже класичний чорний. Він зупиняється трохи далі від центру. Цей чорний човен, він іноді навіть вивозить в озеро і дозволяє людям купатися. Тобто купання в озері включене в програму. Але мені так з погодою не везло, щоб я була в Тарту і була така сонячна погода, що можна купатися. У мене був просто невеличкий човник, але з досить цікавою історією. Цей човник належав колись російській царській родині і ходив водами Фінляндії. Коли російська царська родина розчинилась десь в історії, цей кораблик залишився в Фінляндії, трохи він, звісно, використовувався, експлуатувався, як вони могли вже там, хто за ним толком не доглядав, і тому він занепадав, занепадав і опинився взагалі в дуже поганому становищі. Знайшовся один чолов'яга, не то він британець, не то він естонець, так і не зрозуміло. Він викупає цей човен у Фінляндії, реставрує, реновує, повністю все змінює. Тепер човен в такому гарному стані, катає людей в Тарту по річці. Коштує така прогулянка 10 євро. Триває вона приблизно 1,5 години. Цього достатньо, чесно вам скажу. Що на борту? На борту є зручності, на борту є бар. Бачила в барі полуниці продавали, бачила морозиво, соки, води, певно, щось спиртне. Спиртне не звернула увагу. Можна також зарядити телефон. І, звісно, тут буде стандартна порада, якої не можна уникнути, навіть якщо ви в теплий, погожий літній день збираєтесь кататися по воді в Тарту і збираєтесь сидіти на верхній палубі, захопіть з собою верхній якийсь теплий одяг, якогось светра чи курточку, тому що буде прохолодно. Я підмерзла <laughs> навіть в кофті. Але можна взяти пледи, не знаю, наскільки їх вистачає, якщо повна посадка на човні, тому про всяк випадок візьміть з собою щось тепленьке. І з другого боку можна з собою взяти своє, попоїсти. В мене з собою була своя черешня. Так вийшло просто.
І ніхто мені ні слова і не сказав, я трохи під'їдала ту черешню. Тобто я думаю, що можна з собою взяти і напої, якісь сендвічі, і навіть просто посидіти на човні, прогулятися, прокататися і перекусити там. Маршрут цього човника пролягає хвилин 40 в одну сторону, ну і потім хвилин 40 в іншу сторону. Дуже цікаво, я ніколи не бачила Тарту з води, тобто можна подивитися, як люди живуть з іншої сторони, не з суші, а з води. Дуже мені сподобалися будиночки на воді. Ніколи не знала, що в Тарту є стільки багато будиночків на воді, і вони прям закохують в себе. Особливо перед Яніпаєвою всі ці будиночки були живі, тобто на них були люди, щось робили, якісь гриль, якісь вечірки. Тож дуже-дуже було чудово. Певно, на цьому буду завершувати це відео, але про Тарту можна говорити ще багато. Я обов'язково зроблю ще декілька відео, тим паче, що ми збираємося на день народження сина їхати в Тарту на картинг. Тож обов'язково підпишіться для того, щоб не пропускати відео. Поставте цьому відео вподобайку, буду дуже вам вдячна. І гарного нам дня!